Чорнобаївка – невеличке село під Херсоном, що стало відомим майже на весь світ. Про нього створили безліч мемів і навіть писали пісні, а все тому, що воно розташоване біля Херсонського аеропорту, де вісім місяців базувалися окупанти із технікою та складами боєкомплектів. Понад двадцять разів Збройні сили України влучно вражали ці позиції, однак військові Російської Федерації продовжували заповзято звозити на аеродром своє військове приладдя. Як живуть зараз звільнені мешканці цього села і що згадують про окупацію, дізнавалася наша колега-кореспондентка Наталія Якобсон.
Жителі Чорнобаївки розповідають, що коли окупанти стояли безпосередньо тут, то відбувався певний терор місцевих мешканців. Їх обшукували, підозрювали у співпраці з українськими збройними силами, але, на щастя, не катували. Але коли Збройні сили України вже підійшли впритул до населеного пункту, почали виносити із домівок місцевих жителів все, що винести могли.
Когда в оккупации были, мы, они ходили по дворам, делали обыски. <laughs> Даже ночью пришли э, перед э, приходом украинцев, они пришли, э, забрали колесо у меня запаску <laughs> с этого, с машины.
За словами місцевих мешканців, окупанти час від часу без розбору гатили по самій Чорнобаївці. Особливо мстилися після знищення їхньої техніки на аеродромі, що розташований поряд. В селі кілька десятків будинків пошкоджені, люди усували наслідки своїми силами як могли, але є будинки, які відновленню вже не підлягають.
Сейчас то легче, конечно. Когда было это с- здесь орки, то было тяжело. Э, вот ихние последствия прилетало, вот прилетел один снаряд, потом там второй, во двор там прилетел третий. Вот побило соседей крышу, это, в гараж он там разбило, в- заборы по- побило. Туда прилетело, аж поразбивало все эти. Ну, такое. Свет было перебило, провода сделали.
В даний час у населеному пункті вже налагодили всі комунікації. В оселях людей є світло, вода, газ, відповідно тепло, також є зв'язок. Жалкують місцеві мешканці, що поки що у них немає інтернету, однак, кажуть, це не головне. Головне, що вони вже живуть у вільному українському місті.